Доброго ранку всім глядачам, грибникам та любителям активного відпочинку на природі. 9 година ранку, ми з вами вже приїхали до лісу на пошук чергових грибів. Пройшов хороший дощ і вже сьогодні значно потепліло. Тож вже зібралися всі сприятливі умови для росту грибів.
Так, помічаю чергові два гриби. Підберезник ось такий маленький. Груздик, дивіться, ще поруч з ним. Груздів чорних дуже багато на цьому місці. Ніхто їх не хоче збирати. Так, і ось. Ось це біленький стоїть. Невеличкий такий грибочок. Вже щось таке, наче трохи підсушений, не знаю. Вологи наче й повно в лісі, а чомусь він такий сухуватий на дотик. Добре, два гриба є ще. Будемо далі шукати. Цікавий такий грибочок. Ось ще один, дивіться, як він росте. Так. Таке різноманіття грибів. Небагато тут білого. Я нещодавно позбирав його, тож небагато на цьому місці. Щось нема. Та він повільно росте. Повільно дуже. Треба цілий тиждень, мабуть, щоб вирости хорошому грибу. Але дивіться, яка красива посадка. Мені вона так сподобалась. Шкода, що в нашому лісі небагато таких посадок молодих. Але я стараюсь їх відшукати і перевірювати ці місця. Ось якась козуля, мабуть, бігла. Да. Гриба розломила. Дивіться, який я. Тож буду забирати його. Бачите, шапка відломилась так. О. Ну, непоганий грибочок. Ось така красива сироїжка зелена, дивіться. Товстенька, м'ясиста. Ну, дуже багато сироїжок трапляється. І грузді, і сироїжки.
Ось тут знову серед дороги помітив горбочок. А тут грибочок, бачите. Нормальний по розміру. Бо тут ще можуть машини переїхати його. Поодинокі зустрічаються поки що. Щось нема такого масового росту. Ох і телепень сліпий. <laughs> Кажу, поодинокі зустрічаються, немає поки грибів. Дивіться, як вони ось маскуються. О, ось тільки-тільки гарно видно, бачите? Скільки гриба тут? Три. Три грибочки. Треба ще оглянути. Ух ти, оце краса, звісно. Тільки такі вони брудні. А ви погляньте на цей білий гриб. Та ви що? Оце повезло мені очі відкрити да побачить три гриба, блін. Хе. Гляньте, які ноги. Так, тут уже грибочки серед піску ось так ростуть. Де в неї там грибниця, я не знаю. Але так серед піску. Ну супер, буду чистити і дивитися далі. Ось такі грибочки. Ось попався, дивіться, який підберезничок такий. Ну, шапка ще нормальна, то заберу шапку. Нехай буде. Так, ось ще підберезники є. Ось дивіться, які красиві. Красиві, красиві, гляньте. Гарні гриби. Така шапка. І ще тут також ховаються ось.
Покрутився у траві і знайшов ще одненького. О, товстунчик який гарний. Гарний молодий гриб. Так, чогось біленьких поки немає, то будемо забирати такі гарні ось підберезнички. Молоді, красиві грибочки. Також багато попадається маслюків. Ну це вже, бачите, переросший, але були й молоді. Ох, які хоче гриби в лісі. Ще з дядьком пересіклися, то я йому показав, де маслята ростуть, він собі два десятки нарізав. На тобі знову, тільки хотів переїжджати на наступне місце. Біля мотоцикла тут, бачите, помітив. Помітив ще одного маленького. Тут так груздики ростуть навколо нього, бачите. І є ще один біленький. Ну, добре. Хоч такий. Знайшов спочатку маленького, а це вже такий колобочок побільший буде. О, красавець який біленький.
І тут зразу ж помітив ще одну. Ростуть, ростуть потрошку. Краса. Бачите, який такий по кольору він особливий під березами тут. Малюки, малюки. І грузді, бачите, такий теж маленький, молодий груздь. Виліз на ось такий невеликий горб. Тут таке класне місце, мох, відкрито, так сонячна сторона. Думав, білий може десь. Але ні, ось дивіться, трава густа. І помічаю поляк. Та ще здоровий який, гляньте. О, так що сьогодні в нас ще в улові є і поляк. Ось такий хороший грибок. Добре. Парасоля така молода. Ще лізуть. Ще будуть. Ось ще один. Стоїть тут, бачите, в траві ховається. Ховається в траві. І такі повиростали гарні. Така тут трава, кущі всякі. О, дивіться, ще один є. Ще один молодий. Плюс два грибочки. Супер. Пройшло 5 секунд і помітив ще й третього ось тут. Забираємо його. Тому що ось там стоїть машина, а люди пішли в другу сторону, збирають гриби. То ці гриби треба позабирати. На другий круг була чуйка, що пропустив гриба. Так воно і виявилось, бачите? Ще ось малий стоїть такий. Дуже маскується в траві. Надо все гарненько продивлятись. Поляки, поляки ще є.
Ось тут така, бачите, сосна величезна. О, глянув на сосну і замітив ще поляки. Точніше, дві сосни. І поруч з ними ростуть дуби. І от тут таке грибне місце утворилось. Бачите, є і поляк, і біленький тут моститься. Таке грибне містечко знайшов я. Так що звертайте увагу і ви на такі місця. І будуть там грибочки. Який мухомор красивий, дивіться. Пантерний такий. Ось тут польський маленький. Все, вже виїхав з лісу. Приїхав на таку ділянку, тут ліс пиляють. Покажу вам кінцевий результат. Ось бачите, вийшов я сьогодні назбирати повне відро грибів. Такі гарні білячки попадалися. Молоденькі, трохи поляків. Це я буквально 2 години походив, бо більше часу немає сьогодні. А так, якщо довше в лісі ходити, то й більше грибів назбираєш. Дякую вам за перегляд. Залишайтесь на каналі, в мене вже є багато відео про грибалку. Кому цікаво, переходьте, дивіться. Бажаю приємного перегляду. А я додому. До нових відео, до нових зустрічей.